У самому центрі Харкова стоїть на перший погляд непримітна будівля, зведена у формі літери «С». Але за її стінами ховається велика та водночас трагічна історія. Це легендарний будинок «Слово». У двадцятих роках минулого століття Харків, як столиця Української соціалістичної радянської республіки, став центром культурного та інтелектуального життя. Запам'ятайте, будь ласка, Харків ніколи не був столицею незалежної України. Те, що десь там пишуть, що Харків – це перша столиця, частково так, частково. Але не незалежна Україна. Не вірте їм, неправда. Харків не столиця, а столиця Київ. Будь ласка, не вірте цьому. Люди добрі, запам'ятайте це раз і на все життя. Амінь. Саме тут, у спеціально зведеному будинку, у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році оселилися найталановитіші українці. Письменники, поети та навіть режисери. Будинок «Слово», у якому було шістдесят шість квартир, став справжнім епіцентром цього бурхливого розквіту. У будинку панувала особлива атмосфера творчого піднесення та національного пробудження. Тут народжувались нові літературні напрями, палкі дискусії та навіть створювалися організації. Одною з таких організацій була ВАПЛІТЕ. Якщо розшифровувати, то це Вільна академія пролетарської літератури. Це літературне об'єднання, засноване в Харкові за ініціативи Миколи Хвильового. Їх провідною ідеєю було відродження української нації. Організація з тисяча дев'ятсот двадцять шостого року по двадцять восьмий та посіла значне місце в українській історії. Також квартири письменників, зокрема квартира номер три, де мешкав Микола Хвильовий, часто ставали місцями творчих зустрічей, де кожен міг прочитати свої твори. Слово було не просто будинком. Це був символ епохи, надії на національне відродження. Але ця ідилія тривала недовго. Наприкінці двадцятих-тридцятих років сталінські репресії почали набирати обертів. Атмосфера в будинку поступово змінювалась, страх і підозра проникали в кожну квартиру. Репресії проти мешканців харківського будинку були частиною спланованої кампанії радянської влади з метою викоренення української інтелігенції. Сфабриковані політичні справи стали інструментом знищення української нації. Почалися доноси, стеження та нічні арешти. Першими були заарештовані Григорій Косинка та Карпо Трукало у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році було заарештовано Леся Курбаса, Миколу Куліша, Миколу Зерова, Павла Филиповича, Валер'яна Підмогильного та багатьох інших. Микола Хвильовий, не витримавши тиску репресій, відчаю і незгоди з знищенням української культури та її представників, обрав для себе кращий шлях, ніж підкоритися радянщині. Він скоїв самогубство у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році.
Павло Тичина, який також жив у цьому будинку, пройшов складний шлях від... Про його історію можете ви детальніше подивитися на нашому каналі ось тут. Відбувалися всі ці арешти, ув'язнення в таборах та розстріли талановитих митців, що привело до трагічної загибелі цілого покоління, відомого як розстріляне відродження. Сьогодні будинок «Слово» залишається мовчазним свідком тієї безжалісної трагічної епохи. Меморіальні дошки в його стінах встановлені вже за часи незалежної України. Вони нагадують нам про голоси талановитих людей, чиї голоси були насильно обірвані. Дуже дякую вам за перегляд цього відео. Сподіваюсь, що воно вам сподобалось. Ставте лайки, підписуйтеся на цей канал, щоб цих відео було більше. До нових зустрічей, па-па! Нафіг. Та навіть режисери. Ніфіга, режисери сказали з першого слова. Ой. Я в шоці. Як я маю це вимовити, як столиця Української Соціалістичної Радянської Республіки? А, легко. Ой, чого ти кричиш на мене? Але зай... Угу. Не шарудіть мені. Тризуб видно? Тризуб треба, щоб видно було. Ой, я стільки не запам'ятаю. Ой.